Чим більше ми шукаємо задоволення, тим більше стаємо порожніми. Іронія в тому, що ми живемо в епоху, яка обіцяє щастя на кожному кроці. Один клік і дофамін. Нове повідомлення – дофамін, шматочок піци, лайк. Відео на п'ятнадцять секунд. Усе працює, поки не перестає. І тоді ти ловиш себе на думці: чому я втомлений, навіть коли відпочиваю, чому мені нічого не хочеться, хоча все дозволено, чому навіть те, що приносило радість, більше не чіпляє. Це не лінь, перша не депресія, це наслідок надлишку. Твій мозок не зіпсований, він просто перевантажений, він перестає реагувати на те, що ще вчора здавалося солодким, як рецептори, які притупились від занадто гучної музики. Тобі потрібен гучніший звук, яскравіші емоції, швидший ритм. І тоді задоволення вже не вибір, а залежність. Вічна погоня, без фінішу. Згадай собі після п'ятого епізоду серіалу, після четвертої булочки, після нічного скролу, коли вже болять очі, а ти не можеш зупинитись. Це не про радість, це про втрату контролю. Ми звикли думати, що задоволення – це добро, що більше задоволення – більше життя. Але правда інша. Чим легше отримати насолоду, тим дорожче за неї платиш. І найвища ціна – це твоя воля, твоя глибина, твоя сила залишатись у моменті, не шукаючи в ньому наркотик. І все це починається з малого. Ти просто відкриваєш TikTok, просто хочеш трошки шоколаду, просто перевіряєш повідомлення перед сном, а потім дивишся на годинник і не розумієш, куди поділась твоя увага, твоя присутність, твоє бажання діяти. Світ не став гіршим, він просто зробив задоволення дешевим. І тому ми перестали його цінувати. І саме тут починається наша розмова. Не про те, як відмовитись від усіх радощів, а про те, як вижити, коли кожна радість стає отрутою, якщо її надто багато. Це несправедливо. Ми шукаємо радості, а натомість отримуємо апатію. Світ каже: розслабся, ти цього заслуговуєш. Але щось ламається всередині, коли задоволення стає автоматичним, коли все, що раніше дарувало тепло, тепер викликає тільки порожнечу. У цьому немає провини людини, є тільки система, яка навчила нас плутати задоволення з щастям. І ми повірили, нам нав'язали думку, що життя має бути легким, що щастя – це коли завжди добре, що якщо тобі погано, щось із тобою не так. І ми почали тікати не в природу, не в тишу, а в нову серію, у солодке, у покупку, у яскраву обгортку, у постійне відволікання від себе. Але біль не йде, бо це не рішення, це відстрочка, як пластир на тріщину в душі. Ми не вчимося проживати емоції, ми вчимося їх глушити, не розуміємо, що дискомфорт – не ворог, а сигнал.
І поки ми його ігноруємо, ми стаємо слабшими. Ти можеш піти в душ, але якщо вода тече не на тіло, а на мозок, що кричить «дай мені ще один ковток дофаміну», навіть ванна не заспокоїть. Ми стали рабами. Тихо, культурно, цивілізовано, але рабами. Не людей, а приємних звичок, маленьких задоволень, які тримають нас на гачку. У цьому немає драми, є правда, і вона болюча. Але саме ця правда дає шанс повернути себе, бо ти не зламаний, ти просто переплутав шлях і, навіть коли ми усвідомлюємо цю залежність, змінити щось складно. Бо задоволення не розкіш, а норма. Спробуй не взяти телефон вранці, не перевірити повідомлення, не ввімкнути фоном YouTube. Мозок тут же протестує, йому нудно, йому важко, він не вміє бути без стимулу, бо ми його не вчили. І це не твоя провина, тебе вчили завжди бути на зв'язку, завжди бути в курсі, ланкму, завжди щось споживати. Тиша стала дискомфортом, очікування, катастрофою. Ми не витримуємо навіть кілька секунд нічого. Саме тому так легко втратити себе в нескінченних стрічках, у постійних перекусах, у фоновому шумі. Це нова форма уникання не алкоголем чи наркотиками, а звичками, які здаються нешкідливими. Але скільки годин вони крадуть, скільки енергії вони з'їдають, і найголовніше, скільки сили волі вони послаблюють. Ти вже відчував це, коли хочеш зробити щось важливе, але рука тягнеться до телефону. Коли плануєш почати з понеділка і не можеш, бо вже витратив силу на боротьбу з сотнею маленьких спокус. Не тому, що ти слабкий, а тому, що твоя енергія пішла на втримання системи, яка постійно вимагає задоволення. Це несправедливо, бо замість розвитку ми постійно витрачаємо себе на те, що не має цінності. І якщо не зупинитись, усе життя може пройти в цій круговерті, без глибини, без справжніх відчуттів, без тиші, в якій нарешті чути себе. Справжня сила не виглядає героїчно, вона не в тому, щоб кричати чи доводити щось світові. Вона починається тоді, коли ти не тікаєш, коли не ховаєшся в черговому задоволенні, щоб не відчувати тишу. Внутрішня сила – це залишитись у моменті, навіть коли він не такий, як хочеться. Коли нудно, коли трохи тривожно, коли ти не розумієш, що робити далі, але не біжиш заповнювати простір. Це не звучить надихаюче, але саме в цій точці ти починаєш рости, бо сила – це не тоді, коли все під контролем. Це коли ти не втрачаєш себе, навіть коли хочеться здатись. Пригадай момент, коли ти вирішив не відкривати телефон, коли залишився наодинці з думками, коли не шукав легкого способу втекти.
Ці моменти здаються дрібницями, але саме вони формують тебе. Вони як цеглини, з яких будується характер. Світ не вчить нас цьому. Він підсовує миттєве полегшення. Але справжнє полегшення не в тому, щоб втекти, а в тому, щоб вистояти, щоб витримати внутрішній спротив і не здатись, щоб навчитися жити без постійної стимуляції. Бо поки ти залежний від зовнішнього, ти вразливий, а коли ти можеш бути в спокої з собою, ніщо вже не може керувати тобою. Ти починаєш чути себе, відчувати глибину, вибирати не через емоцію, а через сенс. Це важко, і ніхто не аплодує за це. Але коли ти вчишся відмовлятися від миттєвого заради довгострокового, тоді з'являється внутрішній простір, і саме в ньому народжується сила. Тиша вже не лякає, вона лікує. Нудьга вже не здається вироком, вона дає простір для ідей. Самотність вже не означає порожнечу, вона вчить бути з собою, а не від когось залежати. Це не відбувається за день, але кожного разу, коли ти кажеш «ні» короткому задоволенню, ти стаєш трохи вільнішим, трохи сильнішим. І саме ці маленькі перемоги, непомітні ззовні, змінюють життя. Ми живемо в культурі, яка зробила комфорт святим. Усе має бути зручно, швидко, без зусиль. Якщо щось викликає труднощі, значить із цим щось не так. Якщо болить, потрібно дати знеболювальне. Якщо нудно, розважити. Але ця культура створює не щасливих людей, а слабких. Бо комфорт – це не проблема. Проблема, коли він стає єдиною метою, коли будь-який дискомфорт здається трагедією. Нас переконали, що ми повинні весь час почуватись добре. І тому ми лякаємось найменшого внутрішнього напруження. Ми не вміємо чекати, не вміємо сумувати, не вміємо нудьгувати. Нас лякає будь-який момент, коли нічого не відбувається. І тоді ми біжимо за ще одним дофаміном, як за ліками. Але що більше ми шукаємо приємного, то менше отримуємо задоволення. Це парадокс. Чим більше солодкого, тим менше смаку. Чим більше споживання, тим менше вдячності. Комфорт притуплює відчуття. І коли ми постійно в зоні зручного, ми втрачаємо м'язи сили, глибини, витримки. Це як тіло, що лежить без руху. Спочатку приємно, потім слабкість, потім атрофія. Те саме стається з розумом, з волею, з душею. І проблема не в тому, що ми маємо доступ до зручного, а в тому, що ми втратили баланс. Ми втратили уявлення про складне як норму, про зусилля як шлях, про тишу як дар.
У такій культурі кожне зусилля сприймається як покарання, і тому ми не ростемо, бо ріст завжди трохи болючий, завжди пов'язаний із невизначеністю, завжди вимагає вийти за межі. Але ми не хочемо меж, ми хочемо м'яке, тепло, зрозуміле. І тому застрягаємо, не тому, що не можемо більше, а тому, що боїмося вийти з комфорту, бо нас переконали, що там небезпечно, хоча саме там життя. Подивися на дітей, які виросли в надмірному комфорті. Вони добрі, чутливі, але часто не витримують напруги. Вони бояться провалу, уникають викликів, бо їх ніколи не вчили, що труднощі – це частина шляху. І потім ці діти стають дорослими, які шукають роботу без стресу, відносини без складних розмов, життя без суму. І коли цього не знаходять, ламаються, бо культура пообіцяла, що все буде легко, але не пояснила, що легко не завжди правильно, що глибина часто починається саме там, де незручно. Я знаю людину, яка в молодості втратила все, її бізнес згорів, друзі зникли, здоров'я похитнулось. І саме тоді вона відкрила в собі силу, про яку не здогадувалась. Вона почала знову, але вже з розумінням: справжня цінність не в зручності, а в здатності жити, навіть коли боляче. Вона не стала цинічною, вона стала спокійною. Її вже не хитали емоційні бурі, бо вона знала, можна пройти крізь них і вийти сильнішою. Культура комфорту вчить уникати болю. Але життя не гра в уникання. Воно гра в витримку, у здатність бути з собою, з іншими, з реальністю. І якщо ми хочемо бути вільними, нам потрібно навчитися бути незручно. Не завжди, але іноді, бо саме це повертає нам себе. Одна з найсильніших історій, які я чув, про хлопця на ім'я Ілля. Він не був героєм, не проходив війну, не рятував світ, але він боровся щодня із собою. У сімнадцять років він був залежний від відеоігор, не просто грав, жив у них. Його день починався з монітора і закінчувався там же, навіть їв перед екраном. Усе, що не було грою, здавалося йому нудним, безглуздим. Він кидав навчання, втрачав друзів, віддалявся від батьків, але нічого не змінював, бо гра давала йому просте – перемогу без зусиль, радість без реального ризику, світ, де він контролює все. Одного вечора після чергової безсонної ночі він випадково подивився у дзеркало і не впізнав себе. Не через зовнішність, через порожнечу в очах. Він зрозумів, у грі він сильний, а в житті слабкий. І це стало точкою зламу, не миттєвого, не геройського. Він не викинув комп'ютер, не став монахом.
Але він почав вставати на десять хвилин раніше, почав виходити на вулицю, почав говорити з людьми, хоч і боявся, почав читати. Спочатку сторінку, потім розділ, потім книгу. Було важко, нудно, хотілося кинути. Але він витримав. Через рік він уже вступив до університету, через два почав допомагати іншим, хто проходив подібне. І найбільше, що він зрозумів, справжнє задоволення приходить не коли легко, а коли змістовно, коли ти не просто споживаєш світ, а створюєш себе. Ілля зараз не супергерой, але він вільний, бо вміє бути з собою, навіть коли нема нічого приємного навколо. І це сила, не гучна, але справжня. Це не історія про диво, це історія про рішення, які ніхто не бачить, про перемоги, які не потрапляють у стрічки новин, але саме з таких рішень і будується особистість, не з грандіозних досягнень, а з повсякденних виборів – встати або залишитись лежати, прочитати або відкласти, зустріти страх або втекти від нього. Ілля не став іншим за день, але щодня він робив трохи більше, ніж вчора. І це найреальніший шлях до змін, бо залежність від задоволення не зникає одразу. Вона відступає, коли ми відновлюємо зв'язок із реальністю, коли починаємо бачити сенс не в тому, щоб уникати болю, а в тому, щоб пройти його, коли обираємо розвиток замість комфорту. І ця трансформація можлива для кожного. У когось це боротьба з соцмережами, у когось із переїданням, у когось із постійною потребою в схваленні. Але суть одна – повернути собі владу над собою. І найперше, що для цього потрібно – визнати, що задоволення саме по собі не робить нас щасливими. Воно може бути бонусом, але не базою, бо справжнє щастя приходить тоді, коли ти знаєш, що ти керуєш своїм життям, коли ти не просто реагуєш на зовнішні стимули, а свідомо створюєш себе щодня. Є хибне уявлення, що сила – це жорсткість, що якщо ти витримуєш біль, то маєш закритись, стати холодним, байдужим. Але справжня сила не в тому, щоб нічого не відчувати, а в тому, щоб відчувати все і не ламатись. Бути добрим у жорсткому світі – це не слабкість, це вибір. І вибір незручний, бо легше озлобитись, легше сховатись за сарказм, іронію, байдужість. Але це не робить тебе сильним. Це просто броня, а справжня сила – це коли ти можеш подивитись на себе чесно, прийняти свої слабкі місця і не втекти від них. Справжня доброта не про те, щоб всім догоджати, вона про глибоке розуміння іншого, про повагу, яка не залежить від емоцій. І коли ти вмієш поєднувати м'якість і твердість, тоді в тобі щось змінюється. Ти не захищаєш себе жорсткістю, ти захищаєш себе гідністю. Знаю одну дівчину, яка пройшла емоційне насильство. Вона довго мовчала, довго ховалась, але з часом змогла назвати речі своїми іменами І водночас не втратила вміння співчувати. Вона не стала агресивною, вона не почала мститись, вона навчилась ставити межі спокійно. Вперше в житті вона сказала: «Мені боляче, але я не дозволю цьому болю керувати моїм серцем». І саме тоді з'явилась її сила. Справжня доброта завжди проходить крізь біль. Вона не про уникнення, вона про глибину, про те, щоб залишитись людяним, навіть коли хочеться закритись. І так само сила не про грубість, вона про тишу всередині, про здатність тримати рівновагу, коли навколо шторм. Люди, в яких є ця тиха сила, не зриваються, вони не пояснюють зайвого, вони не грають ролі, але коли ти поряд, ти це відчуваєш, бо така людина не намагається здаватися, вона просто є. І цього достатньо. Поєднання сили і доброти – це як внутрішній магніт. Ти не тиснеш на світ, але світ прислухається не тому, що боїться, а тому, що відчуває справжність, а вона зараз найбільша рідкість. Ми часто думаємо, що ще одна маленька звичка нічого не змінить, що ще один вечір у комфорті – це просто відпочинок, що ще один солодкий момент – це подарунок собі, але щось повільно змінюється в нас. Коли ці миті стають єдиним джерелом сенсу, ми втрачаємо глибину, коли перестаємо розрізняти задоволення і щастя, ми плутаємо теплоту від ковдри з теплотою присутності. Ми біжимо за тим, що яскраве, і не помічаємо, як воно затьмарює те, що справжнє. І найбільше лукавство в тому, що комфорт обіцяє спокій, а приносить апатію. Коли все стає надто приємним, нічого вже не викликає захоплення, мозок не здатен радіти простому, і саме тому ми постійно потребуємо нового, більшого, гучнішого, коротші відео, яскравіші картинки, швидші результати. Але в гонитві за ще одним дофаміновим вибухом ми не помічаємо, як втрачаємо себе, втрачаємо тишу всередині, здатність зосередитись, радіти дрібницям і, найсумніше, ми втрачаємо сміливість залишатися в моменті, де нічого не відволікає, саме в цій тиші зростає те, що ніколи не з'явиться серед шуму, ясність, розуміння, спокій. Тому, якщо ти сьогодні прокинувся і відчуваєш втому, хоч нічого складного не робив, якщо ти втратив бажання до життя, хоча навколо є все необхідне, це не кінець, це сигнал, це тіло. І розум кажуть: ми хочемо справжнього, ми не хочемо більше симуляції життя, ми хочемо бути живими. І ти можеш повернути цю живість не одразу, не магічно, але поступово, через прості речі, не хапатись за телефон одразу після пробудження, вийти на вулицю і нічого не слухати, просто йти, Зробити щось, що не приносить миттєвої нагороди, але формує характер, прочитати сторінку без очікування користі, дозволити собі нудьгувати і не тікати, бо саме через нудьгу приходить творчість, і саме в спокої народжується натхнення. Коли ти перестаєш прагнути щось відчувати, ти починаєш по-справжньому відчувати, і коли замість задоволення ти обираєш зміст, замість шуму простір, замість легкого потрібне, тоді життя повертається не як вибух емоцій, а як дихання, як ясний погляд, як відчуття, що ти знову в собі. І це не кінець історії, а її новий початок. Бо навіть якщо ти довго тікав, ти завжди можеш зупинитися, завжди можеш зробити крок назустріч собі, і світ тебе не засудить, бо світ не чекає від тебе ідеальності, він просто хоче, щоб ти був присутнім, і коли ти знову станеш, ти побачиш, що щастя не втекло, воно весь час чекало, поки ти згадаєш, ким ти був до того, як задоволення стали твоїм керманичем. Ти можеш зупинитись просто зараз, не тому, що ти щось робиш не так, а тому, що десь усередині тебе вже є відповідь. Ти це відчував, коли раптово стало тихо, коли щось у тобі втомилося не від роботи, а від постійної стимуляції, коли все довкола ніби кричить: розслабся, розважся, заслужи, а ти відчуваєш, що це вже не працює. Це не твоя провина, це не ознака слабкості, це просто знак, що ти дозрів до глибшого рівня. І саме тут народжується вибір, не в книжках, не в мотиваційних відео, а в тому, як ти починаєш свій день. Чи слухаєш себе, чи даєш собі паузу, чи можеш зробити щось не тому, що хочеш, а тому, що варто. І це не про силу волі, це про любов до себе. Бо коли ти себе поважаєш, ти не тикаєш себе солодким, щоб втихомирити біль. Ти сидиш з цим болем і питаєш, чому він тут. Ти не заповнюєш кожну секунду, щоб втекти від тиші. Ти вчишся в ній бути. Бо тільки тиша показує, хто ти є, і тільки там народжується ясність. Якщо тобі зараз складно, знай, це нормально. Бо жити чесно завжди складніше, але це і є свобода, не бути ідеальним, а бути присутнім, не бігти за тим, що легко, а йти туди, де ростеш. І якщо сьогодні ти відмовишся від одного зайвого задоволення, ти вже ближче до себе. Якщо ти зможеш витримати хвилину без фону, без екранів, без стимулів, ти вже сильніший, ніж вчора. І це не дрібниця, це початок нової внутрішньої реальності, де ти більше не керований зовнішнім, де ти більше не втрачаєш себе. Бо, врешті-решт, головна перемога не в тому, щоб усіх здивувати, а в тому, щоб щовечора повертатись до себе і впізнавати.